Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну касету від самої якісної торгової марки Shimano. Дана касета підходить до гірських велосипедів, яка має кількість передач на задньому колесі 10. 10 передач на задньому колесі. Касета відноситься до гірських, тому що вона має послідовну градацію зубців з великої до маленької зірки з урахуванням подвійної, потрійної добавленості зубців. Це стандарт гірських велосипедів, коли ви бажаєте мати гарний велосипед. Велосипедна касета, модель називається HG 510, це мається на увазі швидкість. HG це абревіатура Hyperglide, тобто супер м'яке перемикання. Hyperglide – це той якісний обробчий процес зірок, які дозволяють ланцюгу на велосипеді м'яко перемикатись. На превеликий жаль, торгова марка Shimano не має аналогів за своєї легкості перемикання. Тому і Shimano продукція, вона відрізняється від інших торгових марок, які предлагають свою продукцію на всесвітньому ринку. Тому і перевага завжди велосипедним обладнанням віддається до торгової марки Shimano. Ну, що на цієї коробці? Є інформація. Дана касета має різні кількість зубців від 11,25 до 12,28. Тут середній варіант 11 маленька зірка, 34 велика зірка. Мається на увазі зубців. На маленькій зірці 11, на великій 34. Це золота середина, щоб було їхати зручно і на великій швидкості, і якщо буде якась затяжна гора, можна було перемикнутися на велику зірку і рухатись вгору на зірці 34 зубців. Особливість в тому, що це алюмінієва конструкція, і вона відноситься до класу Deore. Ну, взагалі-то велосипеди, які мають трансмісію 10-скоростну, в торгової марки Shimano нижче, ніж Deore, не виробляє. Нема сенсу, тому що якщо велосипед має велику кількість передач, то і постійно повинна бути якісна процедура перемикання, а не дуже дорогі Групи від торгової марки Shimano на дорогих велосипедах не пропонують, ну, тому що дорогий велосипед комплектується дорогим обладнанням. Обладнання мається на увазі, це обґрунтовано якісний процес обробки металу для того, щоб було м'яке перемикання зубців. Що це таке м'яке? Ну, по-перше, при обробці, при огляді є ось у нас алюмінієва гайка наружна, і потім у нас раз, два, дві зірці окремо. Все остальне тримається на павуку. Павук алюмінієвий, який тримає все це одночасно. Зірки між собою з'єднані спеціальним внутрішніми з'єднаними пінами. Якість Hyperglide, це мається на увазі, бачите, тут впадіна така є. Тут впадіна. Це розташування двох зубців в іншому просторі. Тобто зубці, вони мають розположення різне для того, щоб легше було зачіплятись за ланцюг. Потім зубці самі мають різнопланову обробку, кут нахилу різний. Зубці мають різні за зовнішньою формою, різну структуру. Все це різноманітні оці зубці, вони і роблять в комплексі надійну, міцну перемикаючий рух вашого перемикача на велосипеді. І наприкінці нашого огляду стоїть відзначити, скільки важить велосипедна касета HG 500. Враховуючи, що це алюмінієва конструкція і віси у нас дуже якісні, 480 грам. Тобто, якщо вам кажуть, що це зайве 70 грам, я збрасую і обережно 410. 410 грамів важить ця касета. Для гірських велосипедів, які карбонові, це дуже важливо, якщо ви купуєте легку алюмінієву задню касету. Сподобалась касета до велосипеда гірського, модель HG 500 від торгової марки Shimano. Ви можете купити, переходячи по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там замовити. Якщо бажаєте придбати і встановити, ви можете приїхати в наш магазин на Харківському шосе в місті Києві і цю касету поміняти. У нас є майстер, майстерня, і ми вам можемо з гарантією якості замінити стару касету 10 швидкісну на нову HG 500. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!